Друзі, всіх вітаю! Сьогодні знаходимося в Німеччині. Підібрали для нашого замовника ось такий ось автомобіль. Це Volkswagen Golf, незвичайний Golf, це версія Sportsvan з об'ємом е, двигуна один і чотири T S I, це бензиновий мотор в парі з роботизованою коробкою D Q двісті на сім передач. Автомобіль в ось такому ось стані. По комплектації у нас це версія Highline, вона має біксенонову оптику, також адаптивний круїз-контроль, фронт асіст спереді. На жаль, немає утримання в полосі, немає зчитування знаків. У нас є сімнадцять оригінальні диски на майже новій літній гумі дві тисячі двадцять третього року, що спереді, що ззаду, мінімум по сім міліметрів. Також тормоза у нас повністю теж нові, що передні, що задні, але в зв'язку з тим, що автомобіль стояв на вулиці, вони мають свойство ржавіти, але треба, щоб трошечки вони прикаталися. По автомобілю ми маємо два підфарбування, це задня ліва дверка та заднє ліве крило. Нічого критичного не було, клієнт про це знає і, в принципі, він каже, що це нормально, це беушна машина, може бути. Є у нас партроніки передні, задні по автомобілю, камери задньої у нас, на жаль, немає. Що у нас ще по комплектації пробіжимося? Як я сказав, це версія Highline. У нас складаються зеркала, ось така от карта. Також є спереді амбієнт полосочки, будуть світитися білим, масаж сидіння, алькантарові сидіння. Треба буде хімчистку салону зробити. Дилер робить знижку на це. Руль також треба буде почистити, тому що трошки воно тут підзасолилося, оце все, такі моменти, да. сто п'ятдесят шість тисяч оригінального пробігу на навігації, неактивований CarPlay, клімат, автомат, як я сказав, партроніки, старт-стоп, автохолд, ручник. Також тут є у нас ще ю ес бі виходи та АУКС прикурювач також. Білий світлий потолок. Ось в такому от стані задній ряд сидінь. Пошкоджень по салону майже немає, але потрібно буде трошки дати автомобіль хімчисточку. Автомобілю хімчистку, вибачаюся, да? Далі багажник у нас в гарному стані, царапин у нас немає. Є у нас докаточка, ключ. З дилером обговорили всі моменти по автомобілю, узгодили. Клієнту цей автомобіль підходить. Ми прийняли, так сказати, чи можна сказати, дилер прийняв наші умови купівлі цього автомобіля. І е, цей автомобіль буде експортований з Німеччини до Польщі. В зв'язку з тим, що автомобіль трошки довго стояв, треба буде ось такі от моменти повимивати це все. На жаль, трошки є оцих моментів, да? Але ціна автомобіля на момент огляду це дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят євро брутто.
Саме в такій комплектації і таких років автомобілі, саме Sportsvan, їх дуже мало на ринку і ціна на них завжди набагато вища, ніж за універсал. Тому є така от у нас ціна. Клієнт саме хотів версію Sportsvan, він не розглядав ні хетчбек, не розглядав ні універсал. Саме хотів те, що він влюбився. Звертайтесь до нас, оглянемо, допоможемо, виберемо вам автомобіль в Німеччині, експортуємо, доставимо. Всім всього найкращого.